Так, дівчатка, пообідать в мене не вийшло. Готую вечерю. У мене піднявся тиск. П'ю каптопрес. Половинку. Чую, болить в цьому. Отут в затилку. Ой. Сережа їде додому. То треба приготувати вечерять щось. Поставила ляшечку, якийсь суп. Мабуть, капуснячок зварю зараз. Оце таке. Фух. Одні нерви. Котра година зараз? 14:45. Ой, сьогодні не йду на фізкультуру. Дощик іде. Невеличкий, но йде, слава Богу. Хай йде. Хай йде дощик. І такий, щоб гарний пішов. Кришку підриває прям. Ой, а я якраз прання закинула, і це ж і дощ. Ну нічого. Зараз піду вивішаю. Та грію собі супчик оцей. Він мені такий смачний. Бо там у капусняку картопля. От, а це буде мені. Зараз пообідаю. Так, кожу я чи шкірку? Шкірку я зніму. Віддам котикам.
Думала чекати Сережу. Та це буде довго, поки він приїде. А я знаю, що не можна пропускати прийом їжі, тому що потім буде хотіться їсти ввечері або вночі. Все, давайте буду обідати. Всім смачного. Так, мої хороші, тільки що читала ваші коментарі. Дуже вам вдячна, дуже дякую вам за підтримку. І хочу відповісти на один коментар. Мені написала Тетяна Ткачова. Навіщо вам худнути? Ви і так добре виглядаєте. Є такі люди, <laughs> які ніколи не схуднуть. Ну, не знаю я. Ви знаєте, мені дуже тяжко з моєю вагою. Я вам там відповіла, а це хочу пояснити людям. Мені тяжко з моєю вагою. Я тільки оце починаю набирати вагу, мені тяжко ходити, мені взагалі тяжко жити, чесно вам скажу. Так що хочу худнути, хочу легкості. От хочу бігати я, так як я в минулому році бігала, я схудла на 12 кілограм була. І я бігала прямо, літала. І все в мене получалось, все я встигала. Дуже багато роботи в мене було. Я займалася інкубацією. Цей рік я просто сильно перехворіла. Саме тоді, коли мені треба було робити закладки, я місяць перехворіла грипом. Так що так, дівчатка, хочу я схуднуть, хочу. Ну, нехай там я не схудну геть, ну хоча би трошки, хоч би до 90 кілограм уже, господи. Стараюсь, буду старатись. Так що пишіть мені, пишіть, підтримуйте мене. І ви зі мною. Я, може, вас трішки надихну. Ну, Галину Федорків, наче я надихнула. І ще хтось мені писав. А жіночка писала одна, вже 73 роки. Вона схудла на 35 кілограмів. Ви уявляєте в такому віці? Молодчинка. Ну, так. Я чекаю Сережу. Вже він десь на підході чи під'їзді. Не йду. Не йду сьогодні. Ну, таке. Чекаю.
Ну, що я подумала за свій канал? Що я буду так знімати, як і знімала. О, але просто перейменувала його. Як ви рахуєте правильно, я думаю. Ну, в основному буду акцент робити на їжі. Як я готую, що я їм, як я займаюсь. Сьогодні не займалась. Оце таке. Так. Ну, ось така в мене вечеря. Салат із консерви рибної і яйця, і капуста. Салат з капусти. Все, всім смачно.